Міський голова Яремчі Андрій Мироняк подав декларацію за 2024 рік. Він отримав 660 тисяч гривень зарплати та 225 тисяч гривень пенсії. Дружина Надія отримала більше 20 мільйонів гривень від заняття підприємницькою діяльністю. У родини Мироняків 28 об'єктів нерухомого майна та земельних ділянок. Андрію Мироняку належить будинок у Микуличині площею 213 квадратних метрів, дві квартири у місті Києві площею 70 квадратних метрів кожна, а також квартира в Івано-Франківську площею 85 квадратних метрів. У родині Мироняків 28 транспортних засобів, переважно вантажних. Єдиний автомобіль, який оформлений на Андрія Мироняка, це Mitsubishi Pajero 1996 року випуску. Андрій Мироняк тримає готівкою 1 мільйон 800 тисяч гривень та 20 тисяч доларів. У дружини 3,5 мільйони гривень та 30 тисяч доларів. Підписуйтесь на канал та коментуйте це відео.